Цей вірш називається «Радість перевтілення». Що дасть нам всім найбільшу радість? Тим всім, хто сам лиш зможе брать. І з нею, і в ній нудьги в ній замість собі самих з тим жить почать вже зовсім іншими і з іншим. Собі самих з життям і в житті нам усвідомить в нім і скоріше, що є втім вже у нас в бутті, бо ми ж не раз в житті живемо, і на землі, і тут, і безліч раз, і коли тут, і в цім помремо, в житті надземнім в той же час почнем так само, і там всі жити, лиш без фізичних наших тіл, щоб Богу й космосу служити в думках і в почуттях там. І діл, які ми робимо тут, з тілами, руками і ногами в них, там лиш в енергіях, з ділами і в радісних всіх, і в сумних. Найбільший сум в нас лиш раз жити. Тоді ж в житті зникає й сенс. Що ж за одне встигнем зробити? Тим більше світу геть хто щез, ще малюком, чи згинув юним, а потім вже й назавжди, в путь душі навічно, в рай чи в тюрми, в пекельних, щоб умовах будь. Такі химери люд придумав, і сам в них, і з ними ж все живе. В нудьгу й безвихідь, в собі ж з сумом, і з тим усім життя все й рве. Собі ж і всім, собі подібним, в невігластві своїм і в пітьмі, хто є з умом і з серцем бідним, у того з тим і життя сумні. Хто знає, що те все минеться, і що в нове життя він йде, той бідам всім лиш усміхнеться, бо знає, і краще ж все знайде в життях земних всіх і в надземних.
Наш нескінченний в них всіх путь, все краще. І з радістю нам і землю, і небо ж дасть робити, і суть в життях всіх наших, в нескінченних. І радість головна ж в нас, в них, для тих всіх, хто вже в тому певних, і успіх серед бід, з тьми й лих. В нас з вченням Шамбали є й захист. Все огні його нам втім дасть, щоб радість нам здобути, і замість нудьги і сумніву в нас, і власть самих собі, в життях всіх радість. Ми можем і мусим брать, в них дасть все те, що треба нам, в них замість нудьги і сумнівів, в нас власть, що в перевтіленнях дасть і радість.